Від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродійки у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий, людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, дякуємо Тобі, Господи Боже сил, що сподобив нас і нині стати перед святим Твоїм жертовником і припасти до милосердя Твого за свідомі і несвідомі гріхи наші всього народу. Прийми, Боже, благання наше, дай нам бути достойними приносити Тобі молитви і благання і жертви безкровні за всіх людей Твоїх, а нас, яких Ти настановив на цю Твою службу, учини достойними силою Святого Духа Твого неосудно, безпорочно, в чистім свідоцтві совісті нашої, призивати Тебе і у всякий час, і на всякому місці, щоб, вислухавши нас, Ти був милостивий до нас з великої Твоєї благості. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.